Вітаю вас, мої маленькі дослідники! Сьогодні у нас особливе заняття, адже ми дізнаємося про один із найважливіших продуктів на нашому столі – про хліб. Він є у кожній домівці, але перш ніж потрапити до нашого столу, він проходить довгий шлях. Маленьке зернятко в землю впало, і сонечко з дощиком його привітало. Росте зернятко, силу набирає і колосочком в полі виростає. Проходить час, пшениця достигає, і ось вже фермери збирають урожай. А далі колоски в млин везуть, де їх перетирають і в мішки кладуть. І ось із колосків, що в полі росли, борошно пухке, біленьке ми здобули. Потім пекар із нього тісто замісив та хліб смачний у піч посадив. Там вогонь його гріє, тепло дарує і запашним ароматом хліба всю пекарню чарує. І ось уже хліб рум'яний із печі виймають та на стіл обережно викладають. Ось такий довгий шлях проходить наш хлібчик, доки потрапить до нашого столу. Крім хліба, є ще багато різних хлібобулочних виробів. Ви тільки погляньте, скільки їх. Тож, мої розумнички, пропоную пограти у цікаву гру. Що в кошику? Вам потрібно уважно розглянути хлібобулочні вироби, що лежать в кошику, та вибрати, які ж саме смаколики придбав власник кошика. Один, два, три. Почали!
Чудова робота! А зараз, дітки, давайте виконаємо руханку.
Хлібчик теплий на столі, завжди пахне у дворі. Крихти падають, як сніг, смак дитинства, щастя, сміх. Хліб – це радість, хліб – це диво, з ним життя у нас щасливе. Хлібчик, хлібчик, ти герой, я смакую завжди тобою. З маслом, медом чи варенням ти завжди моє натхнення. Хліб, сніданок, хліб, обід, без нього голодний буде світ. З пшениці рук він народився, на полях сонцем він грівся. Від зернинки до столу хліб несе тепло навколо. Хлібчик, хлібчик, ти герой, я смакую завжди тобою. З маслом, медом чи варенням ти завжди моє натхнення. Хліб, сніданок, хліб, обід, без нього голодний буде світ.
Хліб – це один з найулюбленіших продуктів, які ми їмо кожного дня. Але чи знаєте ви, дітки, що хліб полюбляють не лише люди? По-перше, хліб часто їдять птахи. Синички, горобці та голуби дуже полюбляють ласувати крихтами хліба. А ще не проти посмакувати хлібом їжачки. Якщо вони знайдуть залишки хліба на вулиці, то з радістю їх з'їдять. І навіть маленькі мурахи люблять хліб, тож як тільки знайдуть десь крихти хліба, то відразу несуть їх до мурашника, щоб нагодувати ними свою велику родину. Отже, хліб – це не тільки їжа для людей, але й смачні ласощі для багатьох живих істот. Дітки, а тепер давайте знайдемо свою половинку для всіх зображених хлібобулочних виробів. Будьте уважні!
Хліб – це особливий продукт, який треба цінувати та берегти. Давайте завжди пам'ятати, що хліб – це не тільки смачно, а й цінно. Тож ставтеся з вдячністю до цього подарунка, який дарує нам природа і людська праця. До наступної зустрічі!